4 листопада 1943 року трагічною датою вписалося в історію Калущини. Саме у той день від фашистської кулі загинуло 12 учнів торгівельної школи. Відтоді щороку їхні імена разом із іменами тисяч інших героїв, що віддали життя за Україну, згадують на пам'ятному віче. На гранітній плиті пам'ятного знаку, що на площі героїв викарбувані імена 12 юних невинно загиблих у 1943 році учнів торгівельної школи, яких фашисти розстріляли лише за те, що вони були українцями. Пам'ять про них у в граніті, і не лише щороку представники Калуської громади приходять сюди, щоб помолитися за їхні душі. Священнослужителі відправляють панахиду. Так було і цьогоріч. Ця трагедія і досі відлунюється у наших серцях. А зараз як ніколи, адже колесо історії немилосердно повернуло події війни назад, наголошують, звертаючись до громади, священники. Кожного року тут на цьому місці ми збираємося, щоби відслужити панахиду і вшанувати світлу пам'ять тим студентам, тим молодим юнакам, які своє життя вітали за нашу Україну. Їм ще жити і ще жити було. Але лютий ворог, фашисти, які захопили цих молодих юнаків, які взяли в полон, яких, як ви знаєте, важко мучили, катували, били за те, що вони є українці, за те, що вони патріоти. За те, що вони є мужні і відважні, що хочуть нашої України самостійної. Сьогодні сумна дата. Та дата, яка заставляє нас самих задуматися. А як поступив би я на місці тих дітей? Тому що коли стояли 71 рік тому назад майже ще діти. І... Ви знаєте, сьогодні ми даємо відповідь кожен на це запитання особисто, тому що маємо отой ту можливість відповісти. Відповісти там. На сході нашої держави 12 юнаків, життя яких обірвала фашистська куля, поклали найдорожче на вівтар незалежності, помираючи, понад усе любили свою рідну неньку Україну. Нині ми, сучасники, не маємо права про це забувати, як і нашу історію, традиції, бо поваги заслуговує лише та нація, яка шанує минуле. Тоді попереду на неї чекає гідне майбутнє, і звичайно ж пам'ятати їхній подвиг, відстоюючи незалежність. Це добре розуміють. Нині молоді люди, справді втрати буває там, де є жертва. Так само, як подвиг цих молодих студентів, яких ми сьогодні вшановуємо відлунням історії, відбився в наших серцях і кличе до дії. Полюстками шани до пам'ятного знаку лягають вінки та квіти, мерехливі іскорки, лампадок і ще слова спільної молитви линуть на спогад юнаків. у юнаків, цвіту нації, яка гордо зветься українцями.